Дуже надійна людина. Були у нас різні службові завдання спільні, і він показував себе справжнім офіцером. Справжнім офіцером і захисником він показав себе ще з чотирнадцятого року. З перших же днів пішов на захист країни.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми разом під час нападу Росії на Україну ми в перших рядах відправились в зону бойових дій на Донеччину. Під час перебування там він був непосередньо моїм командиром. Він виконував дуже гарно свої обов'язки як командир, як друг, як наставник. Я вдячний, що я знав такого і знаю, як мого друга.
Був завжди прикладом, наставником для своїх колег, підлеглих і ніколи не був осторонь від чужої біди і горя. Він завжди був настоящим другом, товаришем, вірним офіцером.
Світла людина, завжди допоможе, підскаже, проконсультує по роботі. І ну, в мене характеризується ця людина лише з одним – це світла посмішка, завжди на позитиві, завжди підніме настрій, підтримає в скрутну хвилину. І сьогодні дуже тяжкий день, тому що ми втратили дійсно справжнього поліцейського.
Люди кажуть, що найкраще місце на землі – це небо.
Я був щасливою людиною, одного разу підняв Ігоря і його родину, дітей в небо на параплані з друзями. Це була сама щаслива мить, мабуть, що поєднувала за все це життя. Я хочу сказати про те, що цінувати ці миті треба. І якщо краще місце на землі, на землі небо, де зараз Ігор, то це небо чисте, ясне і світле, як сам Ігор. Царство небесне моєму колезі.
Відкрита людина, емпатійна така людина, яка завжди допомагає, готовий допомагати. Ну, ну, це ж до таких наслідків він не прийшов, тому що він витягував це, допомагав людям.
Краща людина, тільки позитив можу сказати. Ну, добрий товариш, друг. Весь час, ну, я скажу чесно, закриваєш очі і перед очима стоїть те, як, як він виступав, як розмовляв. Повний інтуїції, життєрадісний постійно чоловік був.